Реабілітаційно-оздоровча поліклініка «Астра» – єдиний у Черкасах заклад, що надає комплексну медичну та реабілітаційну допомогу. Заклад оснащений сучасним обладнанням для апаратної фізіотерапії та має унікальний для міста басейн для водної реабілітації. Детальніше у відео Черкаської міської ради.
Тут сформовано три мультидисциплінарні команди, до яких входять медичні спеціалісти різних напрямів. Завдяки угоді з Національною службою здоров'я та підтримці громади черкасці можуть отримувати послуги безкоштовно. Достатньо мати електронне направлення від сімейного або лікуючого лікаря.
Це переломи, травми кінцівок, це травми хребта. Ми підходимо до реабілітації людини, а не окремої ну, її частини, чи серця, чи там опорно-рухового апарату. Реабілітація комплексна йде. Цим самим ми і відрізняємося від інших платних реабілітаційних центрів.
Поліклініка має найсучасніше устаткування для апаратної реабілітації.
Ерготерапія тільки починає розвиватися, да, вона на ранньому розвитку. Про ерготерапію багато пацієнтів не знають і не розуміють її значення. Насправді вона дуже ефективно покращує відновлення пацієнтів. З допомогою ерготерапії наші пацієнти стають активніші у житті.
Не перший рік сюди приходжу. Два рази на рік я проходжу реабілітацію і дуже задоволена.
Після тривалої перерви в Астрі запрацював басейн.
Є спеціалісти, які знають саме басейну справу, саме відновлення водним лікуванням, і це дуже класні варіанти для реабілітації з ортопедичними травмами і травмами по неврології.